Привіт, мене звати Ярослав, я кофаундер в Yaware Time Tracker зі штучним інтелектом. А знаєте, чому курка бігає по подвір'ю і кудахкає? Вона хвалиться. Вона розказує всім: дивіться, я корисна, я класна. А ви помічали, що коли люди народжують нових людей, то зазвичай хочуть похвалити, що дивіться, я завершила спринт, ось мої фоточки, дивіться, яка я щаслива, бо я зробила свою роботу. А ви знаєте, як дізнатися, що людина айронмен або бігун? Ніяк, вона сама розкаже. Тобто в нашій природі хвастатись своїми досягненнями, хвалитись, коли ми щось досягнули. І по факту так кожна робота виглядає, кожна компанія виглядає, що там є чемпіони, які роблять, умовно, там десять відсотків людей роблять п'ятдесят відсотків всієї роботи, і інші співробітники. І взагалі структура людства побудована десь таким чином, що є десять відсотків людей, які самомотивовані завжди, їм нічого не треба, вони все класно, вони самі біжать, самі собі придумають роботу, самі собі щось там роблять. І є десять відсотків людей з другої сторони, які, от знаєте, хоч кіл на голові тиши, вони нічого робити ніколи не будуть, з них не, не буде ніякого результату. І вісімдесят відсотків, от звичайні стандартні люди, всі, ну там вісімдесят відсотків людей, та це ті, хто результативний чи нерезультативний, в залежності від того, тої мотивації і системи контролю, яка побудована для їхньої праці. І що робить наша система Yaware Time Tracker? В всьому світі існує така проблема, що від сорока до шістдесяти відсотків робочого часу співробітників тратиться на різний розфокус. На щось. А Яваре допомагає врятувати до двадцяти відсотків із цього часу і перетворити його на продуктивний. Ще раз, рятує до двадцяти відсотків, а коштує всього лише нуль цілих дві десятих відсотка від бюджету зарплати. І працює без штрафів, без премій із першого дня. Яваре, отак, отак воно працює. Що це взагалі, про, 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 що, про що взагалі справа? Давайте ще також почну іздалека. Чи ви чули колись про дослідження, як класична музика впливає на надої корів? А може не тільки класична музика, може українська народна буде більш результативною, більш корисною. І якщо коротка відповідь, то так, молока буде більше, але музика тут ні при чому. А що при чому? Е, відгадка цього феномену є в... Е, придумали американські маркетологи ще двісті років назад приблизно. От був такий завод Хоторна в Америці, і маркетолог, він випускав електричні лампочки. І їхній маркетолог думав, слухайте, як би продавати їхньої продукції більше. І він подумав так, от давайте ми, як завод, будемо продавати ті лампочки, да, їх можна продати багато, давайте їх будемо продавати заводам.
Бо якщо на заводах робітникам крутити вон там більше лампочок, то вони будуть краще бачити свої, свої там деталі, свій робочий процес, і вони будуть краще працювати. І знаєте що? Поміряли, вийшло, що робітники працюють більше, коли лампочок більше вкручено. А потім вони поміряли інше. Давайте ми зменшимо кількість лампочок. Ви знаєте що? Продуктивність виросла. А потім вони в ще одній фокус-групі нічого не міняли, просто заміряли продуктивність. І знаєте що? Продуктивність знову виросла. І так вони плавно прийшли і сформулювали цей принцип, який звучить так, як ефект Хоторна по назві заводу, що коли люди знають, що за ними спостерігають, то змінюють свою поведінку на кращу. Не починають краще працювати чи ще щось робити, а просто роблять поведінку на кращу. Чому так? Тому що давайте наведу кілька таких прикладів життя, які всі знають. От ми в соціальних мережах, так? От більшість з нас тут присутні. Ми знаємо, що на нас хтось буде дивитися. Тобто ефект зовнішнього спостерігача. Ми знаємо, що на нас хтось буде дивитися, і в нас є кілька фотографій, то яку з них ми викладемо? Або контент, який в нас є цікавий. Ми викладемо той, який найкращий, да? Там, де ми найкраще виглядаємо. Тобто ми показуємо найкращу версію себе в соціальних мережах. Ще приклад. Коли кажуть, розмова буде записана, то ми якось, знаєте, чуть акуратніше розмовляємо. Коли ставлять джі пі ес-стеження за автопарком автомобілів, економія пального до тридцяти відсотків. Коли, знаєте, ми приходимо на відеодзвінок, на зум-дзвінок, так, то що у нас відбувається в найближчі кілька секунд перед самим дзвінком? Ми якось рівніше сідаємо, десь поправляємо десь на собі зачіску, так, от якось стараємося, бо ми знаємо, що на нас хтось буде дивитися. Для нас важливо виглядати добре. Так? А ще один такий приклад кумедний, теж американські маркетологи проводили. Значить, в студентських туалетах, вибачте, поставили камеру і дивилися не там, де, де собі подумали, а біля умивальників, і дивилися, скільки хлопців чоловічих, я не знаю, як жіночих, так, в, скільки хлопців виходять з туалетної кабінки і йдуть мити руки. Знаєте скільки? тридцять відсотків. Але якщо біля умивальника знаходиться ще хоч хто-небудь, друг, собутильник, одногрупник, байдуже хто, знаєте, скільки відсотків йдуть мити руки? сімдесят відсотків людей йдуть мити руки вже. Чому? Тому що хтось на, на, на нас дивиться і нам хочеться бути краще в очах інших людей. Отже, існує такий базовий принцип, повторю його ще раз, що коли ми, люди, знаємо, що за нами хтось спостерігає, то ми самостійно і добровільно змінюємо свою поведінку в кращу сторону. Отак воно працює. Що робить наша компанія Yaware? Ми е, допомагаємо людям розуміти, що ще хтось за ними спостерігає протягом робочого дня, всім людям, хто працює за комп'ютером. Як це працює? Встановлюється програмка Yaware буквально за дві хвилини на кожен комп'ютер і починає збирати всю інформацію, яка, як людина працює протягом дня. А саме, назва програми, в якій працює, назва документу, бо, наприклад, е, якщо ви знаєте, в Україні близько дванадцять відсотків програмістів працюють одночасно на дві роботи. Однаково в тих самих програмах працюють, то щоб, щоб це відслідковувати, ми ще й назву документа збираємо. Е, скільки часу провели в кожній програмі, це все збирається докупки і відправляється статистика як для самого співробітника, так і для його керівника. А для самого співробітника ще додаткова штука є, що робить наш штучний інтелект. Ми все це віддаємо, весь оцей масив даних віддаємо штучний інтелект, і він там прям такі чудеса розказує. Бо давайте ще одну штуку скажу. Знаєте, на що всім нам, людям, найбільше в світі подобається дивитися? На себе. А звідси ще один не, непрямий висновок, що нам подобається не тільки дивитись на себе, нам подобається, коли говорять про мене. От прям, прям, ну, цікаво. І що робить наша програма? Вона аналізує весь мій робочий день, як я потратив його, як я, як, як він в мене пройшов за комп'ютером, і розбирає і розказує мені все класно, там, хвалить мене, каже, слухай, ти працював в таких-то програмах, ти займаєшся таким-то, ось у тебе це класно виходить, тут твій фокус на такому, тут так класно, так, так розказує. А потім розказує, потім трошки критикує, але критикує не так, а ні, слово критикує не підходить, воно дає конструктивні поради, поради, не критикує, не критик, поради, і типу, що можна покращити? От, наприклад, слухайте, я дорослий, я за своє життя запустив, оскільки я запустив п'ять бізнесів, які виростив з нуля до номеру один, чотири з них продав, і зараз це вже в мене шостий е, Яваре. І що ми робимо? І що я, і що я дізнався від цього ей ай там трекера? Про те, що, виявляється, я три хвилини часу провів налаштування Хрома посеред дня, ну, браузер Chrome, а це, виявляється, розфокус. Тобто я був переконаний, що я займаюся роботою, а все-таки от я переключив свою розумову діяльність, і, і це мене трошки вибило з робочого фокусу. Тому що ще поділюсь такою одною цифрою. Е, наш мозок — це працює така виключно однозадачна історія. Е, тобто ми, наш мозок виключно однозадачний, він не може дві, дві задачі робити одночасно. Щоб погрузитись е, в одну задачу, треба, ну, достатньо часу. І, і це все займає весь мозок, весь.
Е, як тільки ми в той мозок рішаємо впустити якусь паралельно ще іншу задачу, то все, весь цей контекст, він ламається, його треба витіснити, замінити новим, не знаю, наприклад, нам за водою треба сходити, так? Чи, чи не знаю, там, е, якусь програмку там встановити, чи відповісти на якесь повідомлення. Це значить, що мозок повинен підвантажити контекст тої іншої розмови в іншому чаті, який нам зараз щойно скинули, загрузити все, відповідно, вивантажити частину, забрати з, з мозку. І коли ми на той чат відповіли, частина тої задачі, опять же, ну, там, то вільне місце залишилося, треба знову нагадати собі, е, завантажити, підвантажити контекст ще попередньої задачі. Зазвичай це триває до двадцяти хвилин, до двадцяти хвилин, щоб повернутися в контекст попередній. Тобто дуже дорого перемикатися між задачами протягом дня. Е, важливо концентруватися, фокусуватися. Отже, що робить, що, що робить наша Яваре, нагадаємо? Це у всьому світі існує проблема, що від сорока до шістдесяти відсотків робочого оплаченого часу йде на різне розфокусування. Яваре завдяки ефекту спостереження, що робить? Робить так, що рятує цих до двадцяти відсотків з цього часу. Ми не можемо весь час врятувати, тут нема, нема чого себе обманювати, але до двадцяти відсотків ми рятуємо. І коштує воно всього лише нуль цілих два відсотка від бюджету зарплати, приблизно сто шістдесят гривень. Точніше, від вісімдесят вісім гривень найдешевший тариф, середній сто шістдесят шість, який найчастіше купують, але за вісімдесят вісім так само майже працює без великої різниці. Тільки скріншоти екранів не робить. До речі, наша програма ще може робити скріншоти, які можна е- і знімки з веб-камери, для деяких бізнесів це потрібно. Але це добровільно зазвичай е- співробітники можуть вмикати або, або відмикати собі цю історію. І також, коли робляться скріншоти, якісь, ну, буває таке, що, знаєте, невдалі моменти, то у співробітника є можливість зайти і видалити свій скріншот. Так от, наша програма Яваре рятує до двадцяти відсотків робочого часу, коштує всього нуль цілих два від бюджету зарплати, приблизно від нуль цілих дві десятих, ну, окей, до, до пів, піввідсотка. І знаєте ще що? У нас середній час використання Яваре п'ятдесят один місяць. п'ятдесят один місяць – це середній. Причому всі компанії від середнього і вище, вони користуються пожиттєво фактично. Тобто, ну, не, не, немає такого, щоб ну, там, за останніх півроку у нас була одна компанія, то я не знаю, чи вона... А так всі працюють. Е, і ну, тобто це, це важливо розуміти, тому що п'ятдесят один місяць протягом всього цього часу компанії платять нам тільки по одній єдиній причині. Ну, ті всі компанії, хто вже попробували Яваре, по одній єдиній причині. Бо воно для них вигідно. Все, більше причин не існує. Так? Це, це така найкраща рекомендація. Отже, Отже, підсумовуючи, Yaware рятує. Отже, підсумовуючи, Яваре рятує до двадцяти відсотків оплаченого робочого часу і повертає його в компанію в додаток до тих сорок-шістдесят відсотків, які зазвичай тратяться продуктивно. І це суттєво збільшує результативність роботи компанії. Причому не, це не Яваре повертає, а співробітники самі добровільно, без штрафів і премій починають працювати краще, як тільки бачать, що за ними хтось спостерігає. Фактично, ефект від впровадження Yaware Time Tracker з першого дня, як тільки люди бачать, що за ними хтось дивиться. Немає сенсу ніяко ставити цю програму в таємному режимі, жодного сенсу. Воно, ну, так, для деяких бізнесів це прям потрібно, але може один-два відсотки таке, таке, ну, там, по, по нашій, там, по, по вибірці таке роблять. Всім ми рекомендуємо ставити в відкритому режимі, тому що це важливо, це є прозорість для всіх. І люди добровільно і самостійно збільшать свою продуктивність, бо вони хочуть виглядати краще в очах інших людей. Ось так оце працює. Чудо. І запрошую спробувати. Безкоштовно чотирнадцять днів. Пам'ятайте, ефект наступить з першого дня, а безкоштовно чотирнадцять днів, щоб попробувати. За посиланням під цим відео. Заходьте, будь ласка. Все.